Від благодійного фонду «Дід» звертаємося за допомогою до Сергія Шелудько і його ютуб-підписників. Наш фонд виконує важливу місію, а саме є невід'ємною частиною гуманітарного проєкту від Збройних сил України «На щиті». Кожного дня наші авто долають тисячі кілометрів в рамках проєкту, проводжають полеглих героїв на щиті в останній шлях додому. Наші авто потребують постійного ремонту. Наразі це Toyota Hiace, яка вже майже рік на ремонті. І наразі вона просто не має права простояти. Для її відновлення вкрай необхідно амортизатори, втулки стабілізаторів, наконечники кермових тяг, опори амортизаторів, підшипники ступиць, пружинні підвіски, кермові тяги, саленблоки, стійки стабілізаторів, важелі підвіски, шарові опори, гайки розвальні, комплект гальмових колодок, трубки гальмові, фільтри, повітряний, масляний і паливний, скло задньої двері. Сума ремонту сягає близько сорока п'яти тисяч. Ми щиро віримо в небайдужість нашого народу і щиро дякуємо вам за допомогу і всім вашим підписникам.
Леся Петрівна, і що це ви там робите?
Доброго дня.
Добрий день, добрий день, Леся Петрівна.
А що роблю? Роблю роботу, як завжди.
Так що, друзяки, продовження риба. Рибалка штука класна. Я дякую Лесі Петрівні за те, що організувала риболовлю на дому, щоб я навіть не напряг...
Що не дає розслабитися, да?
Да, щоб я не напрягався, щоб не їхав десь там дирки лунки не ковиряв, не мерз, то каже, я тобі наловила, все, все організувала, все чинчинарем. Так що родина Балим їм великий привіт. Дякуємо за організацію і сьогодні далі продовжується процес. Що ви, Леся Петрівна, на даний момент робите?
Буде консерва в маслі.
Що ви для цього робили?
Порізали рибку, вимочили гарно.
Ну, взагалі це робив я.
Зцідили. <laughs>
Я питаю, що ви робили? Те, що я вчора її почистив, порізав, зробив все, як має бути. Ви прийняли мою роботу і сказали, в принципі, по...
Дуже добре, дуже добре почищена була, да.
Добре.
Це вже половина роботи, коли вона гарно почищена. І тоді залишається тільки помить, гарненько вимочити. І на цьому все. А тоді сьогодні ось я посолила, взяла вісімнадцять грам солі. сімнадцять-вісімнадцять, ну, в середньому, ну не більше.
На кілограм?
На кілограм риби, так. Взяла спеції для риби. У мене, здається, вже її немає, але як зараз знайду, вона мені дуже подобається. Я її так просто зайшла в магазин, набрала різної і собі провіряла, яка найбільше мені підходить. Ось така.
Нормально, да, до риби?
Да, вона дуже класна, вона тут е, просто спеції. Е,
А розрахунок на глаз? На око?
у мене тут було одинадцять кілограмів, я всипала пачку.
одинадцять кілограм пачка. А в пачці там скільки?
Цілу пачку.
сто грам?
Та які здрасте, сто грам, двадцять п'ять грам.
двадцять п'ять грам.
Так, і з-, також в сіль додавала мелений душистий перець, е, грам на два кілограми, ну так приблизно, да? Коріандру трошки, лаврового листу меленого. Таку суміш зробила з цими спеціями, засипала цю рибку, перемісила гарно. Нарізала сюди цибульки, це вона в мене годину постояла, просоліла. І все, розкладаємо в баночки.
І ще Шелудько буде за...
А те, ні, і столову ложечку олії треба залити на, ну, зверху.
А, олійкою заливати.
Зараз перед тим, як закручувати баночки, треба залити по столовій ложці олії.
Хто там питає, рафінована, не рафінована, ми заливаємо рафіновану на даний момент. А яка буде різниця в рафінованій чи не рафінованій?
Е, ні, не рафінована, вона ж трошки інший запах у неї, смак є, тобто, ну, не рафінована краще.
Все, тоді прийняли, да? Хто там запитував, так що невеличкі такі відповіді, хоч ще раз повторююся, що ми...
Головне сіль. Е, ну, я собі так прорахувала, тому що там рецепт так також раніше дивилася, там хто чайну ложку, хто десять грам, хто одинадцять, хто вісім. Ну, я собі просто знаю, що, наприклад, норма солі, ну, щоб воно було і не пересолене, но, е, норма є, е, вісімнадцять грам на кілограм, що м'ясо, що риби, і, ну, я собі так прикинула, що це, мабуть, же ж однаково, що риба, що м'ясо. Ну, якщо є норма солі, і тобі саме ця норма найбільше підходить. І я так перший раз спробувала, чудово вийшло. І тепер я так постійно роблю. Головне сіль, а спеції і все решту можна додати все, що кому подобається. Ну, до риби те, що пасує до риби.
Так що, друзі, отак, в принципі, хто там запитував по рецептам, ну, рецепти кожна людина може сама придумати, якщо в неї трошки є фантазії. Головне не пересолить.
Так, головне розуміння, ну, з соллю дружить, як то кажуть, щоб сіль, ну, головне сіль, а все решту то таке.
О. Ну, диви, передавали нам тунця, да? Консерву, ну, з-за кордону. А я ж її їсти не можу, бо вона не сольона, вона, виходить...
А ти розумієш, є такі консерви, те, я неодноразово раніше, коли ми ще в квартирі жили, бувало, там консерву береш, там сардіну в маслі, є ж взагалі без солі, взагалі не сольоні.
Угу. Взагалі не сольона, да.
І думаєш, як вона тільки витримує, ну, тобто не, там, не портиться і так далі. Ну, але ж витримує.
Ну, за рахунок того, що, мабуть, немає доступу кисню і все.
Так, так.
Але я ж кажу, на смак взагалі, ну, таке непонятне. Ну, тобто кожна людина може зробити сама. Тобто ми...
Але в тунцю є сіль, але я ж кажу, просто є без солі, а є з сіллю.
Так що наші секрети, в нас їх немає. Ми робимо. Просто була риба, спробували, там, Леся Петрівна зробила, відштовхнулася від солі, накидала те, що їй схотілося, те, що було під рукою, і від цього вже відштовхується. І, в принципі, вже ж не перший раз ми робимо. Чому це робимо? Тому що треба якось...
Так і напихати, тому що часто буває, мені пишуть, там, робили там чи м, тушонку, чи там рибу, і кажуть, ой, а що ж таке, оце півбанки тільки вийшло. Ну, вона стушилася і вийшло, що не повна банка. А, тому що, в принципі, люди читають, що там кажуть, що пишуть, що не можна напихати повні банки, якщо в автоклав, щоб...
Ну да, не можна.
Ну, а ми ж напихаємо.
Ну, в принципі, да. Ну, це таке, кожна людина як хоче, так і танцює. Ми в першу чергу мотивуємо людей далі працювати, не опускати руки. Хоч час зараз важкий, а треба і родини годувати, і треба хлопцям допомагати. Тому що якщо ми будемо сидіти, склавши руки, а хто там говорить, куди його діти, ну, в принципі, треба пробувати. Треба просто пробувати.
А, а чому куди його діти? Я все весь час, як у мене там запитують багато людей, які тільки починають, там пробують. Ой, а те, як зробити, на те. Я пояснюю все, а потім, ну, і кому я його буду продавати? Ну, зараз Фейсбук, наприклад, елементарно, Фейсбук, там, Телеграм, різні групи.
Групи різні є.
Господи, кидайте рекламу і
Да, це час, треба набити клієнтську базу, але...
нічого, і люди, я дивлюся, люди пишуть, запитують, чи там відправляєте. Ну, а ще, мабуть, найбільша спокуса – це не просто рекламу написати, а от зняти коротке відео і показати, як вона виглядає і сам процес.
Да.
От я сама по собі е, теж, пам'ятаєш, я тобі казала, мені Олег Назаренко дав групу з продажею, там, де рибу продають.
Да, риба.
А я ж рибу взагалі дуже люблю. А, і я в цій групі ж постійно сижу, а там то відео, то картинки, а слюні то течуть. Думаю, блін, спробую.
Купляються.
Ну і реально дуже добра риба, і там і скумбрія, і копчене, там і в'ялене. Тобто, ну класно, ну, ну да, цінова політика.
Ну і умови, як ти робиш це. Людям, люди бачать цю історію. Хтось там може захейтить обратно, що Леся Петрівна в шапці робить. Це в неї така кухонна шапка. У нас тут прохолодно, як учора блогер Віталька знімав прямий ефір, сидів у шапці в хаті і сказав, що в нього погано топиться, він в шапці сидів. Я вже казав, Лесі Петрівни шапки на різний смак.
Я не постійно. Тому що я ж...
То в неї шапка, вона на кухню ходить, ця шапка вона в сарай ходить, ця шапка, в якій вона <laughs> на кухні ходить, біленька. Так що от такі діла. Одна проблема, не можу на неї фартуха натягнути. Ну от вона не так, як моя бабця. Наші бабки Зранку встала і фартуха наділа. От вспомни, як баба Верка твоя чи моя баба Вера. От вони постійно були в фартухах, все життя, так приучені.
Да, три, дві спідниці зверху, два фартуха, один в повітку, потім один зняла, другий оділа.
Да, да. Да, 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 да. Так що такий момент. Ну, то вже тринадцяте питання, зараз будуть писати, а яке ж дванадцяте і одинадцяте, неважливо. Важливо те, що ми зараз вам показуємо далі роботу. Вчора була зранку риба свіжа, тобто ми її почистили, е, мороз, не мороз, є можливість купити, є можливість заробити якусь копійку. Завдяки цій копійці ми матимемо можливість із заробітку вже посмакувати самі безкоштовно. Е, заїжджають до нас гості, і сьогодні вже були хлопці, е, кожен день у нас є хлопці, хтось воно обратно пішов у пікселі, бачите?
А на Женя ні?
Не знаю, Женя вже поїхав на Київ. Так що, друзяки, поки ми тут знімаємо з Лесією Петрівною контент по рибі, так що від вас, від мене ще привіт, бо я так і не поздоровкався. От. Е, уже ми з Василенком працюємо по Рекстону, працюємо, вірніше, по Сангйонгу, працюємо по Льошки Капелюшного машині, зараз о, Серега там займається, тобто машин знову куча. Поїхали на СТО Зима-літо, забрали X-Trail в дванадцяту бригаду Азов е, Сергію, от, е, Сім'ян. І продовжуємо далі. Ще треба поїхати на СТО, не на СТО, а до Романа. Там також у нас ще питання є з Сергієм по Л двісті, по Течику, і там ще купа-купа різних стоїть машин. Так що ми працюємо і підтримуємо наших захисників. І в першу чергу завжди треба брати, е, ну, розпочинати з себе. От. А ті, хто мені ще й досі пишуть, там, хорош уже кармани набивати, да ну не питання, репаються, це просто капець. Е- <laughs> Що я можу сказати по цьому питанню? Нічого, телефончик дзвонить. Так що ми продовжуємо. Леся Петрівна зараз заливає цю всю суміш, яка закинута, тобто рибка підготовлена, посолена, помаринована з цибулькою, запхата в баночки. Е, тепер заливаємо по, стол, по столовій ложці олії рафінованої і будемо закатувати обичними кришками, там господарочка, як вона там називається, що там різні, полінка, неважливо. Тобто ми раніше теж, коли розпочинали, там спецкришки якісь там купувати, нормально воно стоїть по зберіганню, оселедця. Ну, ми будемо ще заснімемо, як будемо напихати в банк оселедця, якщо я буду тут, він зараз маринується у маринаді, а також ще буде е, сьогодні у нас обжарюватися товстолоб, ось він уже також підготовлений, також він посолений з розрахунку вісімнадцять грам на кілограм. От, от. вісімнадцять грам на кілограм, а також переправлений, і він буде обжарюватися. Можна з мукою, можна без муки. Прошлий раз ми робили з мукою і без муки. Ну, то вже...
Ні, я просто роблю п'ятдесят на п'ятдесят.
А, то ж ти і...
Половина, половина з мукою.
А, я думав, ти окремо в одних банках так, а в одних так.
Ні, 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 ні.
Поняв, все, тепер я врозумів, бачите, тобто Леся Петрівна п'ятдесят на п'ятдесят, і тоді в банки виходить одна з мукою обжарена, одна без муки. І так само, а її вже там вона там нашаманила, зварила е, такий томатний е, пасіровочка, там морква, морква там теж є, да?
Да.
Морква, цибулька там обжарена, це всі справи, протуш...
Ну, вона не обжарена, скажімо так, вона тушена, я її перебиваю на, е, ну, типу блендера, цибулю, моркву.
Протушена. А, її там нема целякової, вона все в такому цьому.
Ні-ні-ні, ні. Ні.
Ну, то вже буде е, друге відео. Зараз якраз телефончик дзвонить, треба передзвонити. Зараз моя задача закатати банки, засунути в автоклав. Автоклави такі у нас Нікольнер, це не реклама, нам їх ніхто не дарував, але реально працюють у нас два штуки. Ну, питань не є. Головне, ми використовуємо обичні градусники. Так що працюємо і тримаємо до температури там,
сто п'ять, ну, так як вона з кісткою, коли ми робили саме філе, можна сто десять і протримати десь півгодини. А тут є кістка, тому будемо десь також сто десять сто п'ятнадцять і десь в районі часу треба тримати.
тримати при цій температурі. Ну, то ж набрали, виключили, набрали, виключили.
Так.
Ну, опустилася, набрали.
Ну, у нас так, у людей є вже підключені ці термодатчики, які автоматично регулюють.
Я понял. Ну,
Тобто ти виставляєш там годину, тобі треба така температура, є ж і такі. І тоді не треба включати-виключати. Ну, ми так робимо.
ми так, ну по-простому, по-сільському, нам так легше. Так що, друзі, від...
Да, тому що постійно переживаємо, а вдруг датчик здасть збой.
Да, вже були моменти. Так що, друзі, працюємо, не опускаємо руки, дякуємо нашим захисникам. Підтримуємо їх, тому що там такі прості більшість хлопців, як ми з вами, об'єднуємося в команди. Надіємося, що ми вистоїмо. Слава Україні! Героям слава, всім миру, здоров'я і добра. З вами була Леся Петрівна. Ну і Шелудько. Зараз Леся витирає баночки, закатуємо і запускаємо.
Ми, бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», хочемо звернутися до YouTube каналу Сергій Шелудько та його глядачів у допомогі на збір інверторних генераторів. Слава Україні!
Героям слава!